Оп.
Дякую.
Вітаю. Це ви мене шукали, я Світлана Трохимчук.
Доброго дня, я слідча Радмила Калитько, а це мій колега Лесь Коваль. Скажіть, а чого ви так рідко на роботу ходите?
Та приходиться крутитися, я ж навчаюсь в університеті, а мама в мене інвалід. Тому я працюю і тут, і в кафе, причому там платять більше.
А вам відомо, що сталося вчора?
Та це взагалі жах. Я в п'ятницю затрималася в кафе, мила посуд, а коли повернулася, вже закінчила святкувати і прибирала стіл.
Е, Тобто ви прийшли у кабінет? Нам просто сказали, що ви працюєте в лабораторії.
М, Так, в лабораторії у мене комп'ютер, а особисті речі і стіл в кабінеті. Я там переодягаюсь. Ще й своя полиця в холодильнику є. До речі, я в ту п'ятницю бачила коробку цукерок, але ще подумала, що то музичко.
А чому ви так подумали?
То вони лежали ж на полиці музичко. Я ж кажу, у нас всі полиці поділені, а полиця Ніни Федорівни, мабуть, була забита, то вона й поклала цукерки на полицю музичку.